Черкаські нирники знову вийшли на стежку війни. У німецькому центрі їх і надалі лікують власним коштом. Квітневі походи недужих до очільника області та навіть президента нічого не дали. В інвестора вже уривається терпець, він наміряється закрити клініку. Пацієнти кажуть, для них це рівноцінно смерті, тому готові діяти радикально. Детальніше Вікторія Курченко.
Їх 62, і вони хочуть жити. Черкащани з хворими нирками йдуть до чиновників по гроші. З початку року клініка, де їх лікують, не отримала за це з бюджету ні копійки.
Ви, влада, нас не чуєте. 2 роки ви нас не чуєте. І ви нас як тих вівців. Скільки ж ми можемо до вас культурно говорити і просити, як людей, почуйте нас. Ми люди, ми хочемо жити.
У Прохачах недужі вже не перший рік. Клініку в Черкасах відкрили ще 2009-го. Німецький інвестор вклав в неї 60 мільйонів гривень. В обладміністрації натомість обіцяли направляти сюди хворих, а головно справно оплачувати їхнє лікування.
В январе месяце я обращался к господину Брожику, чтобы мне направили жену лечиться в Фрезениус. Мне отказали в этом. Сказали, или в областной, или нигде. Я согласился. На сегодняшний день моя жена находится в очень тяжелом состоянии.
Владці пояснюють, фінансувати приватну клініку з обласного бюджету не можна, коли пустує своя лікарня. Та й незручно. Цей тягар переклали на плечі місцевих рад. Поки угоду з Фрезеніусом уклала лише Христинівська.
Ці всі механізми, всі ці технічні можливості, вони для нас нові. Тому проведена певна робота. Тендерні процедури, ви знаєте, що вони проведені, тому питання оплати лікування даної категорії пацієнтів у клініці Фрезеніус завтра буде вирішено.
Все годы работы здесь, несмотря на все наши старания, это сплошные проблемы, сплошные обещания, сплошные скандалы, нервотрепка. И все это, как бы мы ни объясняли наши трудности, объективные или субъективные, но воспринимается это одним единственным образом, что нас здесь видеть не хотят.
Для пацієнтів закриття клініки рівноцінне смерті. Лише тут, кажуть, штучні нирки якісні. Від влади недужі вимагають ухвалення рятівної обласної програми. Та на минулій сесії регіональна більшість у Раді заблокувала навіть її розроблення.
Програма дає юридичні підстави для того, щоб кошти з обласного бюджету перераховувалися Фрезеніусу. І треба це зробити. І ці хворі всі внесені в державний реєстр, вони всі мають право на допомогу, яку і вони мають право обирати клініку. Вони вибрали Фрезеніус, це їх право.
Пацієнти дають адміністрації Тулуба 2 тижні. Як справа не зрушить із мертвої точки, обіцяють нову хвилю протестів. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.